Вітаю, колеги виноградарі. Ніч, вісімнадцяте листопада, двадцять третій рік. Зараз знаходимося в підвальному моєму приміщенні, тут, де зберігається лоза та саджанці в зимовий період. Хочу сповістити про те, що фактично закінчую обрізку виноградника. Якщо все буде добре, то через два дні виноградник буде повністю обрізаний. Я оцю всю лозу вимочу, оброблю фунгіцидами, для того, щоб вона не пліснявіла і не пошкоджувалася уже в майбутньому в ваших підвалах грибковими захворюваннями, та почну відправлення. Я собі взяв за правило останні три роки, коли оформлюю замовлення, чи по телефонному дзвінку, чи в якомусь месенджері, обов'язково кажу орієнтовні тер-, терміни відправки замовлення. Велике прохання до замовників, будь ласка, не телефонуйте чи пишіть в месенджерах оцей текст. Коли буде моє замовлення? Ви про мене не забули? Я хочу про себе нагадати. А мені оці вже виноградарі прислали, а чого ви не відсилаєте? Повірте, таких повідомлень зараз зо два десятки кожного дня. Це нереально відволікає і забирає купу часу. Замовлення зафіксоване, воно обов'язково буде виконане. Будь ласка, не квапте виноградарів, дайте їм якісно зробити їхню роботу. Такого варіанту не буде, що ви зробили там замовлення в серпні, а я вам зараз телефоную і скажу, ви знаєте, цього чубука немає, того немає. Так не буває. Якщо ви замовлення зробили, то обов'язково все буде. Будь ласка, не квапте, дайте якісно зробити нашу роботу. Для того, щоб і чубук був оброблений, вимочений, і діаметр був підходящий до того, який ви замовляли. Зараз працюємо і вночі, бо період світовий короткий, того не все встигаємо. В принципі, у мене все. Відправлення почнуться з двадцять першого листопада в цьому році, і в порядку черги буду телефонувати, писати тим, хто робив замовлення, і будемо відсилати від першого до останнього. Всі замовлення, що були зроблені, зафіксовані обов'язково, підчеркую, обов'язково будуть відправлені. Чекайте, будь ласка, дзвінка чи повідомлення. Поки ніч, цю частину лози я вже обробив. Обробляю лозу я стандартною схемою, це два препарати Топсін М і Фундазім. Є фундазол, я використовую Фундазім, це такий більш бюджетний аналог, скажімо так. Тепер в день зараз почну обрізати селекційну ділянку, там де лоза не закладається на зимове зберігання, і буду активно укривати виноград. Ну а в темний період дня і вночі, коли буде можливість, вже буду пакувати ваші замовлення. Того миру вам, щедрих урожаїв, гарної погоди, все буде добре.